Максим, коли перейшли на ноу-тіл, що спонукало?
Дивіться, основна причина переходу на ноу-тіл – це волога. Ми ніколи не оцінюємо її. То, що ми там подивилися, який там дощ випав, і посумували результати з мірника, це ще нічого не значить. Наша врожайність пропорційна від наявності вологи. Скільки б ми добрив не вносили, яку б ми технології не приміняли, все одно все буде залежати від вологи. Як же ж порахувати і визначити баланс зробити між цим? На півдні дуже важко з цим. Ми не можемо не пригадати вологу, але ми можемо її виміряти. Да? І ми коли почали вимірювати вологу в метровому слої, і робимо це два рази на рік в лабораторних умовах, плюс додаємо дані з метеостанції, ми розуміємо, з чим нам працювати. Тоді ми можемо розрахувати густоту посіва, підібрати гібриди. Коли ми працювали в такому напрямку, ми побачили, що вологу треба зберігати і оцінити її, цю збережену вологу, можна якраз по тим витратам, що ми витрачаємо, наприклад, на класичні технології. Класична технологія набагато дешевша, ніж ноу-тіл. Але в ноу-тілі ми оцінюємо ту вологу, яку ми